Привіт! І з вами я, Єгор. <clears throat> Ми поіграємо в гру. Я не знаю, як називається вона. Ну, давайте грати. Я все отут знаю, де TikTok, де все. Ну, ось оце правильно. Барбі ось. Це оце. Ось. Ну ось. Це оце. Тепер оце воно. А, нет! Оце. Тепер. Оце. Нет! Тепер оце. YouTube. Line. Ось. А, це що? А, це цирк той, да? Як, ну, який цифровий. Да? Угу.
Ребят, пока. Ставте лайки. Підписуйтесь. Хто за Україну, то обязательно, а звичайно. І всім бувай!